Українські спортсмени беруть участь вже у сьомих літніх Олімпійських іграх. За цей час були і злети, і падіння на Олімпіадах. Чого досягли українці за роки незалежності?
Атланта 96.
L'Ukraine.
The Ukraine.
Олімпійські ігри в американській Атланті стали рекордним дебютом для українських спортсменів. Україна вперше виступала як незалежна держава і здобула 23 медалі, у тому числі 9 золотих. Це були найуспішніші ігри в історії України, досягнення яких у наступні роки побити поки не вдалося. У загальному заліку українська збірна була в топ-10.
I could just watch her training.
Саме тоді стала справжньою зіркою юна Лілія Підкопаєва, здобувши 3 медалі – 2 золотих та одну срібну.
I when the 96 Olympics was on, and I under that pressure, she knew what she wanted to achieve.
Accident.
There was that.
And Wolfgram's impossible dream has in the end proved impossible.
А Володимир Кличко здійснив свою мрію і став олімпійським чемпіоном серед важковаговиків.
Yeah, there was that left jab. He walked into it time and time again in the third round, and a short right hand there too. But the left jab was.
Throughout the Olympics, the super heavy. It was a great win, a day of high.
Сідней 2000.
Після приголомшливого успіху в Атланті через 4 роки у Сіднеї Україна суттєво просіла. Олімпійська збірна, щоправда, здобула також 23 медалі, але вже не 9 золотих, а лише 3. В підсумку 21 місце у загальному заліку. Золотою рибкою тих змагань стала плавчиня Яна Клочкова, яка виловила в австралійському басейні 3 медалі – 2 золоті та одну срібну.
Safety away, the swimmers just dwelling on absolutely these longer races. Of course, no false starts are allowed these days at major championships.
А на дистанції 400 метрів ще й встановила світовий рекорд.
Body lengths away. There's no doubt about the winner. It's Klochkova of Ukraine. She wins the first gold medal of the World Championship swimming program.
Третє золото українській збірній приніс Микола Мільчев у стендовій стрільбі. Жодного промаху і теж світовий рекорд. Крім того, українці здобули 12 срібних медалей. Якби хоча б ще одна золота, то увійшли б у двадцятку найкращих олімпійських збірних світу.
Афіни 2004.
Ці Олімпійські ігри були майже такими ж успішними, як і дебютні в Атланті. 22 медалі, серед яких 8 золотих. Знову відзначилася Яна Клочкова, здобувши 2 нагороди найвищої проби. Також по 2 золота українці взяли у гімнастиці Валерій Гончаров та Юрій Нікітін, а також у боротьбі Ірина Мерлені та Ельбрус Тедеєв.
OS väcker känslor som knappt vet vart de ska ta vägen.
Det här är Ірина Мерлені från Ukraina.
У загальному заліку Україна посіла 13-те місце. Щоб повторити рекорд в Атланті, не вистачило однієї золотої нагороди.
Пекін 2008.
Після Олімпійських ігор в Пекіні Україну позбавили кількох завойованих там медалей через допінг. Але навіть попри це, в підсумку Україна здобула, як і в Афінах, 22 медалі, хоча на одну золоту менше, не 8, а 7. Попри це, у загальному заліку українська олімпійська збірна опинилась на одну сходинку вище, ніж 4 роки тому, на 12-му місці. Яна Клочкова цього разу не виловила жодної медалі, але в підсумку вона залишається найбільш успішною олімпійською чемпіонкою України, здобувши 4 золоті та одну срібну медалі. За виняткові спортивні досягнення Клочкову нагородили званням Героя України. На іграх в Пекіні особливо вразили українські фехтувальниці. Програючи у фіналі китаянкам аж 8 уколів, вони в підсумку таки вирвали перемогу. У боксі ж блискавично переміг усіх суперників Василь Ломаченко.
Лондон 2012.
Men's weightlifting 105 kilos to lead the standings after the first portion of competition.
Пристойно виступили українці й на Олімпійських іграх у Лондоні, хоча і з дещо меншими здобутками.
But he could not keep the edge on the Iranian athlete.
19 медалей, з яких 5 золотих. Шостою золотою у важкій атлетиці Україну позбавили через допінг. Зрештою, у загальному заліку збірна опинилася на 14-му місці. Боксер Василь Ломаченко, як і в Пекіні, впевнено виграв олімпійське золото.
It was victory for Alexander Usyk.
Його товариш по команді Олександр Усик теж здобув найвищу нагороду.
The world champion became Olympic champion, a victory celebrated in style with some great gymnastics.
Cheban of Ukraine got off to the best start though, taking half a boat length's lead over the rest of the field.
Вразив публіку й український веслувальний каноїст Юрій Чебан. У Пекіні він був третім, а тепер довеслував до золота.
Behind him though, the race was on for silver and bronze with serious. It was Cheban who cruised home to take the gold medal ahead of to Ivan Shtyl of Russia.
Ріо-де-Жанейро 2016.
На Олімпіаді в Ріо Україна здобула лише дві золоті медалі.
Ukraine, the six games as an independent
Юрій Чебан доплив до свого другого після Лондону золота, а гімнаст Олег Верняєв виборов перше місце на паралельних брусах, і йому трохи не вистачило до золота у гімнастичному багатоборстві.
He top scored to move into gold medal position.
У підсумку в загальному заліку Україна посіла 31 місце з 11 медалями. Це був найбільш невдалий виступ на Олімпійських іграх, якщо не брати до уваги нинішню Олімпіаду в Токіо.